Я вам розкажу, чому кожного дня треба пити цикорій, наскільки це фантастичний напій і скільки він нам принесе здоров'ю. Мені здається, що більшість людей недооцінюють цей напій і тому не п'ють цикорій. Так ось, послухайте, перша: покращується травлення за рахунок того, що цикорій містить інулін, який підтримує мікрофлору кишківника. Що таке кишківник? Це ж не просто про животик чи про кишки. Кишківник здоровий — це означає, що ви відчуваєте більше енергії, у вас потужніша імунна система. Тому обов'язково покращуйте своє травлення саме цикорієм. Друге, підтримка печінки, оскільки фенольні сполуки захищають печінку нашу від токсинів. І не тільки печінку, тому що токсини впливають на весь наш організм. Третє, інулін стабілізує рівень цукру в крові, а означає, що якщо навіть у вас, боронь Боже, вже критична відмітка, вже перевалила, вам треба постійно вживати мінімум чашечка, а то ще й дві на день цикорію, і ваш цукор буде нормалізуватися. Четверте, зниження запалювальних процесів. Ось яка потужна штука цей цикорій. П'яте, здоров'я серця, знижує поганий холестерин, а це означає, що це буде впливати на нормалізацію вашого тиска, взагалі на самопочуття. І ви будете унеможливлювати всілякі інсульти, інфаркти, які вам точно не потрібні. І шосте. От люди так люблять каву, я без кави жити не можу. Ну окей, не можу жити без кави, заміни її на цикорій. Тому що якщо кава збуджує, виснажує вашу нервову систему, то ви отримуєте спокійний напій, який дуже смаково схожий на каву. Пийте цикорій на здоров'я.